Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні 12 травня 2023 року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Тема сьогоднішнього відео дуже важлива – нормування пагонами дорослих кущів столових сортів винограду. Уявіть собі дві крайнощі. Перша крайність – це коли ми взагалі не підходимо до кущів винограду. І всі пагони як прокинулись з бруньок, так собі й ростуть. Що ми маємо в підсумку, якщо не нормувати пагонами кущі винограду? Маємо загущений кущ винограду. Як наслідок – розвиток грибкових захворювань. Врожай буде при цьому мінімальний та несмачний. Також станом на осінь може не встигнути визріти виноградна лоза. Друга крайність – це коли пагонів виламують надто багато, залишаючи на весь дорослий кущ близько 10 пагонів. Що буде в тому випадку, коли пагонів залишати надто мало? В цьому випадку виноградний кущ буде інтенсивно рости, буде жирувати. Лоза буде надто товстою, до 2 см в діаметрі, а іноді навіть більше. Лоза буде рихлою. Жируюча лоза не здатна повноцінно якісно визріти, а отже не здатна перезимувати. Врожаю на жируючих лозах або не буде зовсім, або врожай буде мінімальний та незначний. Саме тому нормування пагоном слід проводити грамотно. На дорослий кущ я залишаю близько 30 пагонів. Дорослий кущ – це кущ, що досяг 5-6-річного віку та більше. Але навіть тут варто враховувати сортові особливості та силу зросту виноградного куща. Якщо кущ значної сили зросту, я залишаю близько 30 пагонів, можливо навіть трохи більше. Якщо кущ слабкої сили зросту, я залишаю трохи менше 30 пагонів. Для прикладу пропоную розглянути ось цей кущ сорту винограду Юліан. Вік куща 6 років. Кущ складається з 4 плодових рукавів. Зараз на один рукав маємо близько 25 пагонів, на весь кущ близько 100 пагонів відповідно. В підсумку треба залишити близько 7-8 пагонів на один рукав. На весь кущ близько 30 пагонів відповідно. Нормування я буду проводити на кожному з 4 плодових рукавів послідовно. Зламані пагони я не кидаю на землю, а одразу складаю у відро. Дуже важливо, перед тим як почати нормування пагонами, треба зрозуміти, які пагони ви бажаєте залишити. Ось пагін потужний, сильний. Ось маємо майбутні суцвіття. А ось пагін слабкий. До того ж він росте знизу лози, що не дуже зручно. В першу чергу залишати треба ті пагони, що ростуть вертикально. Їх в подальшому буде дуже зручно підв'язувати на наступний дріт. А ось бачимо і зовсім слабенькі пагони. Як бачите, обирати є з чого, тому починаю нормування пагонами. Ось бачимо пагін гарної сили зросту, а коло нього двійничок та трійничок. Двійничок та трійничок я прибираю.
Цей пагін хоч і росте знизу, але він достатньої сили зросту. Його я залишаю. Ось цей двійничок прибираю. Даний слабенький пагін я також прибираю, він не потрібен. Подивіться, будь ласка, ось тут дуже велика кількість пагонів. Чи можна залишити усі? Звісно, що ні. В першу чергу прибираю ось цей двійничок. Далі вламую ось цей другий пагін, двійничок. Ось цей маленький пагін також зайвий, його я прибираю. Дані два пагони слабкої сили зросту, вони не потрібні, їх я прибираю. Ось подивіться, будь ласка, тут мала відстань. З-поміж цих двох пагонів залишити треба один. Який з них обрати? Звісно, цей я пагін залишаю, цей пагін прибираю. Цей пагін хоч і росте знизу, але він є більш перспективним. Ось бачимо майбутнє суцвіття. Рухаюсь далі по плодовому рукаву. В даному випадку прибираю ось цей двійничок. Цей пагін, звісно, залишаю. Ось цей пагін росте один, двійників та трійників немає. Даний пагін я також залишаю. Минулого року під час проведення обрізки я залишив невеличкий пеньочок, сучок заміщення. Наразі мені необхідно прибрати зайві пагони, залишивши для майбутнього плодового рукава лише ось цей, оскільки він найбільшої сили зросту та найбільш перспективний. Решту пагонів я прибираю. Цей пагін я залишаю на заміщення. З великою ймовірністю у наступному 2024 році я зможу сформувати з нього плодову лозу. Решту маленьких слабких пагонів по першому плодовому рукаву я прибираю. Перший плодовий рукав я пронормував, залишивши 7 пагонів. Виламав близько 20 пагонів. Зараз запрошую разом зі мною пронормувати другий плодовий рукав. В даному випадку прибираю ось цей двійничок. Дані два слабеньких пагони не потрібні, їх я прибираю.
Далі маємо ось такий гарний пагін, гарної сили зросту. Коло нього росте ось такий слабенький двійничок. Даний двійничок я прибираю. Ось подивіться, будь ласка, яка велика кількість пагонів на таку невелику відстань. Даний пагін хоч і потужний, але він росте знизу. Перевагу я надам ось цьому пагону, що спрямований вертикально. Тому прибираю даний двійничок, даний трійничок та навіть оцей пагін, що спрямований знизу, я також приберу. Нагадаю, що з метою недопущення загущеності виноградного куща відстань між сусідніми пагонами в ідеальному варіанті повинна складати близько 20 см. Ось цей двійничок я також прибираю. Далі прибираю ось цей двійничок. Даний пагін хоч і значної сили зросту, але він росте знизу. Це не дуже зручно. До того ж на дану ділянку тут дуже велика кількість пагонів. Даний пагін я прибираю. Хоча він і досить потужний. Дані слабенькі пагони не потрібні, їх я прибираю. Цей пагін хоч і росте знизу, але він гарної сили зросту та має перспективне суцвіття, тому його я залишаю. В подальшому я спрямую даний пагін ось на цей дріт. Далі прибираю ось цей двійничок. Також приберу ось цей двійничок. Цей пагін не потрібен, його я прибираю. Ось цей пагін гарної сили зросту, суцвіття немає, але його я залишаю на заміщення з метою формування плодового рукава у наступному 2024 році. Даний слабенький пагін не потрібен, його я прибираю. Біля голови куща я прибираю ось цей двійничок. Решту пагонів біля голови куща я залишаю. Вони в майбутньому можуть знадобитися, щоб замінити будь-який з існуючих рукавів або щоб додати новий рукав. Другий плодовий рукав я пронормував, залишивши 7 пагонів, виламавши близько 20 пагонів. Зараз запрошую разом зі мною пронормувати третій плодовий рукав. Розпочну з ось цих слабеньких пагонів. Дані пагони не потрібні, їх я прибираю. Ось тут маємо три пагони. Цей пагін кращої сили зросту, його я залишаю. Трійничок та двійничок я прибираю. Цей пагін найбільш потужний, маємо два гарних суцвіття. Даний пагін я залишаю.
Дані слабенькі пагони не потрібні, їх я прибираю. Далі прибираю ось цей двійничок. Цей пагін слабкої сили зросту росте знизу, він не потрібен, прибираю. Також виламую ось цей двійничок. Цей пагін значної сили зросту. Ось маємо майбутнє суцвіття. Даний пагін я залишаю. Даний пагін менш зручний, він росте знизу. До того ж тут не дуже велика відстань, тому даний пагін не потрібний, я його прибираю. Також прибираю ось цей двійничок. Ось тут в мене перетинаються третій та відповідно четвертий плодовий рукав. Дуже велика кількість пагонів, зайві необхідно прибрати. Третій рукав, нагадаю, далі йде вниз. Даний маленький пагін не потрібен, його я прибираю. Дані два пагони я також прибираю. Залишаю ось цей гарної сили зросту пагін. Цей пагін іде по четвертому плодовому рукаву, його поки що залишаю, до нього повернемося трошки пізніше. Цей пагін я поки що залишу. Також залишу два пагони біля голови куща. Решту пагонів по даному плодовому рукаву я прибираю. З даного пагона, можливо, я спробую сформувати плодову лозу на наступний 2024 рік. Оскільки довжини плодового рукава мені буде достатньо, щоб достати до першого дроту. Якщо з даного пагона нічого не вийде, я зможу сформувати плодовий рукав з тих пагонів, що пішли біля голови куща. Третій плодовий рукав я пронормував, залишив 9 пагонів, виламав близько 20 пагонів. А зараз запрошую разом зі мною пронормувати четвертий плодовий рукав. Даний двійничок не потрібен, його я прибираю. Даний пагін залишаю. Далі також виламую двійники та трійники. Решту пагонів залишаю. Даний двійничок не потрібен, його я прибираю. Цей пагін більшої сили зросту, він більш перспективний. Тут маємо два гарних суцвіття. Даний пагін я залишаю, цей пагін прибираю. Тут також виламую двійничок. Ось цей пагін я залишу на заміщення. Решту пагонів по даному плодовому рукаву не потрібно, їх я прибираю.
Четвертий плодовий рукав я пронормував, залишив 9 пагонів, видалив близько 20 пагонів. Таким чином, на весь кущ винограду я залишив 32 пагони на плодових рукавах та 2 пагони біля голови куща. Загалом залишив 34 пагони. Для куща, котрому 6 років, я вважаю, цього цілком достатньо. Необхідно, щоб в подальшому пагони росли вертикально, не перетиналися один з одним, для того, щоб в подальшому не було загущення виноградного куща. Нагадаю, що операцію з нормування пагонами я проводжу тільки тоді, коли пагони достатньо великі, та я можу побачити майбутнє суцвіття та, відповідно, майбутній врожай. Якщо маєте сорти винограду, що прокидаються трохи пізніше, зокрема як оцей кущ винограду сорту Монарх, нормування пагонами на таких кущах необхідно також проводити трохи пізніше. Далі, коли пагони винограду сягнуть наступного дроту, я розпочну підв'язування пагонів винограду з метою, щоб тендітні молоді пагони винограду не зламалися. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. Ви переглянули нормування пагонами дорослих кущів винограду. Якщо вам цікаво, які роботи на винограднику необхідно проводити у травні, рекомендую до перегляду ось це відео.